У своєму відео про Орвальське пророцтво, тобто про те пророцтво, яке вперше вийшло друком у тисяча п'ятсот сорок четвертому році і яке належить перу Филипа Дьєдонне, більше відомого як Филип Оліварій, ченця пророка аббатства Нотр-Дам-де-Орваль, я залишив без уваги три останні абзаци, у яких розповідається про ті події, що мають настати після двадцяти трьох з половиною років всесвітнього миру, тобто після того періоду, який деякі пророцтва називають малим золотим віком або золотим віком на короткий час. А ці двадцять три з половиною роки миру, очевидно, будуть пов'язаними із правлінням Стрільця, тобто великого реформатора, правителя України, який матиме потужний позитивний вплив на цілий світ. Адже, як сказав про це Нострадамус у добре відомому дев'яносто п'ятому катрені, новий закон прийде з берегів Борисфену на зміну закону смерті. Після того, як Борисфен зазнає краху. Нагадаю, у вісімнадцятому абзаці пророцтва Оліварія написано про те, що останні десять років миру будуть нагородою за те добро, яке чинитиметься у відповідні часи у цілому світі або ж у багатьох країнах світу. За пророцтвом Рігорда із Сен-Дені, середньовічного провісника, після цього розпочнеться джахад, релігійна війна ісламістів, яку ініціює лжепророк з Еламу. Елам – це прадавня країна, яка займала проміжне місце поміж Персією і Шумером. Основна її частина знаходилася на території сучасного Ірану, тому скоріше за все цей лжепророк буде представником іранських шиїтів, тобто найбільш войовничої частини мусульманського світу. За словами Рігорда, ця ісламська навала розпочнеться від ріки Ховар і докотиться аж до океану на Піренеях. Відповідно, і Франція мала б бути завойованою шиїтами, які спочатку підкорять сусідні сунітські ісламські держави. Зокрема, слід звернути увагу, що гідронім Ховар, пов'язаний з початком цієї війни, це дві річки, притоки Тигру і Єфрату, одна з них протікає в Іраку, а друга в Сирії.
І Филип Оліварій в Орвальському пророцтві також пророкує щось подібне. У дев'ятнадцятому абзаці він пише: «Бог єдиний великий, добрі справи зробляться, святі будуть страждати». Тут йдеться про християнські країни, які перед цим, як написано в абзаці вісімнадцятому даного пророцтва, навернуться до Бога, але тепер вони будуть страждати від цієї навали людей, яку Откровення образно описує у вигляді вершника на рудому коні із великим мечем. У двадцятому абзаці Оліварій конкретизує долю Франції в таких нових умовах. Цитую: «Зла людина, прибувши з двох рангів, зростатиме. Біла квітка темніє на десять разів шість місяців і шість разів на двадцять місяців і зникає, аби ніколи не з'явитися знову». Підрахунки місяців свідчать про те, що тут йдеться про одинадцять років війни, які будуть роками поступового занепаду французького королівства, яке автор називає стійким виразом «біла квітка», маючи на увазі королівський герб Франції лілею. А через одинадцять років цієї війни, яку можна назвати Третьою світовою, королівська влада у Франції зникне назавжди. Принаймні так стверджує Оліварій. А ось у двадцять першому абзаці Оліварій розповідає про події, добре відомі із Откровення та інших пророцтв. Цитую: «Багато зла, мало добра у той час. Багато міст загинуть у вогні. Тоді нарешті Ізраїль прийде до Христа Бога повністю. Прокляті секти та вірні люди будуть розділені на дві чітко позначені частини. І це буде зроблено. Тоді будуть вірити тільки в Бога, але третя частина Галії, а пізніше більше за півтори третини, не матимуть віри, як і багато інших людей. І ось це вже шість разів по три місяці і чотири рази по п'ять місяців, що все буде розділюватися, і після неповного числа місяців Бог бореться через цих двох праведних людей, і зла людина бере верх. Адже станеться те, що затьмарює моє розуміння, і я більше не бачу, що буде далі. Нехай буде благословенний Бог навіки.
Як бачимо, автор тут розповідає про велике розділення людства на дві половини, яке відбуватиметься протягом трьох років і двох місяців. На перший погляд у цьому абзаці йдеться нібито про навернення до Бога євреїв юдейської віри, поза як сказано, тоді нарешті Ізраїль прийде до Христа Бога повністю. Проте таке навернення євреїв держави Ізраїль відбудеться пізніше і лише частково під впливом проповіді двох пророків. Більш докладно про це ми знаємо із книги Откровення. А також ми знаємо, що зла людина, яка бере верх над цими пророками, це Антихрист, який уб'є їх. На час царювання Антихриста більшість євреїв вважатимуть його за Машиаха, тобто за Месію. І остаточне навернення євреїв відбудеться лише після смерті Антихриста. Отож випливає висновок, що в даному абзаці під словом Ізраїль мається на увазі не країна Ізраїль, але якась християнська країна, яка на той час буде лідером християнського світу. І Оліварій пророкує, що саме в цій країні все населення у відповідний період повністю навернеться до Христа Бога. Подібне застосування слова Ізраїль, як я раніше розповідав, трапляється в сорок дев'ятому розділі біблійної книги Ісаї. І я здогадуюсь, про яку країну йде мова в цьому випадку. І більшість моїх постійних глядачів також здогадуються, але не будемо нав'язувати свою думку опонентам, яким це знати не обов'язково. Адже їм було б дуже прикро дізнатися, що їхня віра не має майбутнього. На цьому двадцять першому абзаці, власне, і закінчується все орвальське пророцтво. Подальші події ченцю Оліварію не відкрилися, адже вони детально описані у Святому Письмі, найперше в Откровенні. Із даного пророцтва ми навіть не можемо дізнатися, чи охопить Україну Третя світова війна, про яку тут розповідається. Але якщо справді Україна є це та країна, населення якої стовідсотково навернеться до Бога, то обов'язково Третя світова війна обійде боком Україну. І єдине, що для нас особливо цікаве в даній частині Орвальського пророцтва, це хронологія. Якщо припустити, що у дві тисячі двадцять п'ятому році настануть ці двадцять три з половиною роки миру, то Третя світова війна має розпочатися у дві тисячі сорок дев'ятому році.
За Оліварієм вона триватиме одинадцять років, тобто закінчиться у дві тисячі шістдесятому році. А після цього, як пише книга Откровення, настане черга третього вершника, вершника на чорному коні із вагівницею, тобто період Великого Голоду. Про війну Оліварій пише те, що багато міст загинуть у вогні, а про голод не пише конкретно взагалі нічого, але його слова «багато зла, мало добра» стосуються й цього періоду, адже слова «зло» і «лихо» – це синоніми. Важко сказати, скільки років буде тривати період економічної скрути та голоду, який розпочнеться після дві тисячі шістдесятого року в Європі. Але зрозуміло, що аж після періоду голоду розпочнеться трьохрічний період розділення людства на тих, хто віритиме в Бога і вшановуватиме Бога, і тих, які зробляться адептами проклятих сект, як висловився Оліварій. Сектанти геть усі підуть за Антихристом, а всі на той час, віруючи в Бога, віритимуть в Ісуса Христа. Із деяких джерел знаємо, що приблизно у дві тисячі сімдесят третьому році настане триденна пітьма, ті три дні, коли Антихрист та його послідовники загинуть. І від того часу юдаїзм вже ніколи не стоятиме в опозиції до християнства, яке стане пануючою безальтернативною релігією на цілій планеті. Як бачимо, орвальське пророцтво зосереджене переважно на подальшій історії Франції, а деякі інші країни у ньому згадуються лише побіжно. Чи справді читав це пророцтво Нострадамус ще до того, як воно вийшло друком? Очевидно, мав би читати, адже починаючи з тисяча п'ятсот тридцять дев'ятого року до року тисяча п'ятсот сорок третього Нострадамус декілька разів затримався у цьому аббатстві, вивчаючи місцеві рукописи. Але я не сказав би, що це орвальське пророцтво мало значний вплив на центурії Нострадамуса. І якщо припустити вслід за низкою французьких дослідників, що саме Нострадамус підготував відповідне орвальське пророцтво до видання, яке вийшло у тисяча п'ятсот сорок четвертому році, тоді стає зрозумілим, чому він не використав його у центуріях прямим чином.
Підготовка до друку полягала насамперед у перекладі, позаяк ченці писали свої твори латиною, відповідно до наукової середньовічної традиції, яка зберігалася у монастирях ще в шістнадцятому столітті. Але у шістнадцятому столітті не кожен, хто навчився грамоти, знав у Західній Європі латину, і видрук латинських текстів здебільшого не був комерційно доцільним. Проте це питання не було б таким важливим, якби деякі джерела не стверджували, що в аббатстві Нотр-Дам-де-Орваль існувало не одне пророцтво і не один пророк. Деякі дослідники минулого були переконані в тому, що орвальські ченці Филип Оліварій та Филип Дєдонне – це не одна й та ж сама особа, а різні люди. І це ж, звичайно, помилкова думка, але факт полягає в тому, що різні історичні джерела вказують пророцтва під різними назвами, які приписують Филипу Оліварію та Филипу Дєдонне. Не виключено, що це різні назви одного й того ж орвальського пророцтва, але більш ймовірно, що орвальський провісник написав не лише це єдине пророцтво, але й деякі інші. У будь-якому випадку у мене з'явилися підстави переглянути свою попередню думку відносно авторства ось цього пророцтва, про яке я розповідав ось у такому відео. Йдеться про відео, опубліковане у травні дві тисячі двадцять третього року. На той час я нічого не знав про існування орвальського пророцтва, проте знав, що Нострадамус працював в Орвальському аббатстві із рукописами. Знав про це винятково із цієї публікації, скрін якої перед вами. Тому на той час я пристав до думки тих дослідників, які, за їхніми словами, виявили ось це пророцтво в Британському музеї та приписали його Нострадамусу. Позаяк зверху стоїть число сто два, як бачите, то з'явилася підстава припустити, ніби тут йдеться про чорнову версію сто другого катрена Нострадамуса десятої центурії, який ніколи не був опублікованим. Але в центуріях є сто перший катрен десятої центурії, де йдеться про великого володаря, спадкоємця жаб, який зуміє оздоровити цілий світ. Проте ця атрибуція має два суттєві недоліки. По-перше, Нострадамусу не було потреби писати свої катрени прозою, спочатку латиною, щоб потім перекладати їх віршованою французькою мовою.
Отож у цьому відео я обережно припустив, що, можливо, Нострадамус використав чужі пророцтва для створення сюжету своїх катренів. По-друге, сама стилістика цього латиномовного пророцтва не відповідає катренам Нострадамуса не лише за своєю формою, але й за своїми художніми засобами, принаймні не відповідає частково. Коротко нагадаю зміст пророцтва, про яке йде мова. Тут йдеться про сім володарів певної держави, перші два з яких названі тут червоними левами, наступний, який буде за ними мулом, потім йдуть два ведмеді, а за ними зелений папуга і нарешті сьомий клен. А вслід за періодом правління всіх цих семи володарів у Єрусалимі з'являється чорний змій або чорний дракон. Якщо клен – це той український стрілець, що стоятиме двадцять три роки, про якого пророкувала Ванга, то чорний дракон мав би з'явитися не раніше за дві тисячі сорок дев'ятий рік. Отож, не обов'язково чорний змій чи дракон – це антихрист. Можливо, так тут названо лжепророка з Еламу, який спочатку завоює сусідні ісламські країни, а потім завоює Ізраїль, а вже після цього піде на Західну Європу. Адже у пророка Ісаї є багато провіщень про завоювання Ізраїлю царем Асирійським, тоді як Асирійське царство свого часу займало територію Еламу та Вавилону. Позаяк у добу Ісаї воно вже давно відійшло в минуле і ніколи вже не повернеться, то випливає висновок, що тут, скоріше за все, мова про Іран. Але повернемося до питання про невідповідність стилістики цього пророцтва катренам Нострадамуса. Нострадамус також іноді вдається до образних висловів у своїх пророцтвах. Наприклад, Україну він в одному випадку називає галузкою, яка тривалий час була безплідною, а в іншому деревом, яке було безплідним. У сімдесят другому катрені десятої центурії він сонячне затемнення називає великим царем жаху, а Радянський Союз у посланні до Генріха Другого називає імперію на землях Аттіли. Але у пророцтвах Нострадамуса такі вислови трапляються значно рідше, аніж в цьому латиномовному пророцтві під номером сто два. Проте ми легко знайдемо аналог, якщо уважно перечитаємо Орвальське пророцтво.
Адже там таких метафор знайдемо в десять разів більше в розрахунку на один рядок тексту, аніж у Нострадамуса. Щоправда, Франція тут іноді позначена своєю назвою античної доби як Галлія, але французьке королівство завжди позначається метафорою «біла квітка», тобто гербова королівська лілея, а королівський рід метафорою «стара кров», тоді як республіканців-революціонерів в усіх випадках названо синами Брута. Отож, за своєю мовою та стилістикою, ось це пророцтво про українських правителів цілком відповідає Орвальському пророцтву і, скоріше за все, саме монах-цистерціанець Филип Д'єдонне є автором обох цих провіщень, тобто Филип Оліварій. На мою думку, зважаючи на те, що орвальське пророцтво виповнилося в багатьох своїх аспектах, можна довіряти і даному пророцтву, яке може стосуватися саме України, де спочатку справді правили один за одним два червоні леви, тобто два червоні президенти, які колись були партійними функціонерами, і обидва мали ймення Леонід, значення якого нащадок лева. Та й Порошенко з Януковичем є подібними між собою за власною фізичною статурою, і образно їх цілком можна назвати двома ведмедями, які розглядали свою посаду насамперед як пасіку під час медозбору. Щодо мула, то це символ упертості та поєднання шляхетних якостей із якостями приземленими, адже мул – це гібрид коня з ослом. І, на мою думку, Віктору Ющенку з його внутрішніми суперечностями усе це дуже пасує. Проте найбільш вражаюче влучання – це зелений папуга. Тут і зовнішність, і прізвище, і символіка кольорів вдалі. Отож наступним має бути клен. Тобто кленова балада Анатолія Матвійчука таки пророцька пісня. Пісня, у якій йдеться про два образи стрільця і клена, і саме та пісня, де врешті клен стає символом цілої України майбутнього, а написана вона ще в дев'яності роки.